Дивіться, яка красива жінка і сама назва. А зараз ми будемо грати якусь дивну гру, але я не знаю, що це за гра. Але я. А, я знаю її, але там один раз я її грала, а це другий. От така там зараз там заходиш і там. Привіт! Ой, врізалася. А що тут? А, я забула. Поки що я тут. А, там іду, іду, і дам, і там якісь там будуть проходи, я потім покажу. Вот, бачите. Поре... Попережнення. Не, не обращайте внимания на цей. О, це, це якась дівчина. Краще викинути звук. Ви чули, що це було? Я, з- я ж сама злякалась. М. Ви чули, що це було? Мені страшно було. Це навіть гі- гірший звук, е, це гірший звук. Треба цю гру грати з більшими там. Треба їм грати там дорослі, бо це така гра для для. Там якийсь хлопчик туди впав. Ми впали. О, нема цього більше звуку, чуєте? О, бачите, тут ротик. А там буде за нами якась жіночка там ганяться, і, і вона нас не вб'є. Ми що, попали в рай? Жіночка, де ти? А, треба тут там бам-бам-бам-бам. І що буде? Пока. Що це боже за гра? Я не розумію, що це тут таке тут там таке. Чомусь ця жіночка там пропала. Ніколи більше не грайте в цю гру, бо там має такий буде такий там страшний там звук, аж вам чуть вухо там може зламати. Пока. А я пішла в туалет. Пока.